Звіт 11. 1 травня. Чому я ніколи не помічав, яка гарна Аліса Кініан? Вона має голубині карі очі й хвилясте коричневе волосся, що спадає до пліч. Коли вона всміхається, то виникає враження, ніби вона надимає губи. Ми ходили в кіно, а потім разом пообідали. Я дуже мало зрозумів із кінокартини, бо надто гостро відчував, що вона сидить біля мене. Двічі її гола рука доторкалася до моєї на підлокітнику стільця, і обидва рази страх, що вона розгнівається, примушував мене відсмикнути руку. Я міг думати лише про її м'яку шкіру, котра була за кілька дюймів від мене. Потім я побачив за два ряди від нас молодика, який обняв свою дівчину, і мені захотілося обняти міс Кініан. Ця думка мене вжахнула. Проте, якщо я зроблю це повільно, спочатку поклавши руку на спинку її стільця, просуваючи її вгору дюйм за дюймом, і доторкнуся до її плечей і шиї, ніби випадково, я не наважився. Найбільше, чого я досяг, було покласти руку на спинку її сидіння, але на той час, коли моя рука там опинилась, я мусив забрати її звідти, щоб витерти піт зі свого обличчя та шиї. Одного разу її нога випадково доторкнулася до моєї. Це стало для мене таким випробуванням, таким болючим, що я доклав усіх зусиль, аби примусити себе не думати про неї. Першою картиною був фільм про війну, і усе, що я з нього зрозумів, був кінець, де рядовий солдат повернувся до Європи, щоб одружитися з жінкою, яка врятувала йому життя. Друга кінокартина зацікавила мене. То був психологічний фільм про чоловіка і жінку, які, вочевидь, кохали одне одного, але натомість збиткувалися одне над одним. Усе наводило на думку, що чоловік мав намір убити дружину, але в останню мить якийсь її крик у кошмарі примусив його пригадати подію, що трапилась у дитинстві. Раптовий спогад показав, що його ненависть насправді спрямована на розбещену гувернантку, яка лякала його страшними історіями і залишила тріщину на його особистості. Схвильований цим відкриттям, він скрикнув від радості, і його дружина прокинулась. Він обняв її і у такий спосіб повідомив, що всі його проблеми розв'язані. Який примітив!
Я, мабуть, якось виявив свій гнів, бо Аліса запитала мене, що зі мною. Це брехня, пояснив я, коли ми вийшли у фоє. В житті такого не буває. Звичайно, ні, засміялася вона. Це світ фантазії. Ой ні, це не відповідь, не погодився я. Навіть у світі, де панує фантазія, мають існувати правила. Частини не повинні суперечити одна одній і з'єднуватися між собою. Таке кіно – брехня. Події в ньому надумані, бо авторові сценарію, або директорові фільму, або комусь іншому забагалося вставити туди невластиве, і воно не здається нормальним. Вона подивилась на мене замисленим поглядом, коли ми вийшли під світло яскравих ліхтарів площі Таймс-сквер. Ти розвиваєшся дуже швидко. Я спантеличений і розгублений. Я більше не знаю, що я знаю. Не думай про це, сказала вона. Ти починаєш бачити й розуміти речі. Вона махнула рукою, ніби хотіла забрати весь неон і блиск навколо нас, коли ми перетинали майдан до 7-ї авеню. Ти починаєш бачити те, що ховається під поверхнею речей. Те, що ти сказав про частини, які повинні з'єднуватися, свідчить про твою проникливість. О, не перебільшуй. Я не почуваю себе так, ніби чогось досяг. Я нічого не розумію ані про себе, ані про своє минуле. Не знаю навіть, де перебувають мої батьки або на кого вони схожі. Чи ти знаєш, що коли я бачу їх у спалаху пам'яті або у вісні, їхні обличчя геть розмазані? Я хочу побачити їхні вирази. Я не зрозумію, що зі мною відбувається, поки не побачу їхніх облич. Заспокойся, Чарлі. Люди стали обертатися і дивитися на нас. Вона просунула руку під мій лікоть і притягла мене ближче до себе. Будь терплячим. Не забувай, що ти за кілька тижнів пройшов шлях, який у декого забирає ціле життя. Ти ніби велетенська губка, яка всмоктує знання. Незабаром ти почнеш поєднувати речі й побачиш, як пов'язані між собою різні світи. Вони перебувають на різних рівнях, Чарлі, ніби щаблі величезної драбини. І ти підійматимешся ними щораз вище і бачитимеш дедалі більше і більше світів навколо себе. Коли ми увійшли до кафетерію на 45-й стріт і взяли свої таці, вона заговорила дуже жваво. Звичайні люди, сказала вона, можуть бачити дуже мало. Вони не можуть надто змінюватися або піднятися вище, ніж вони є. Але ти геній. Ти підійматимешся вище і вище і бачитимеш щораз більше.
І за кожним кроком тобі відкриватимуться світи, про які ти навіть не знав, що вони існують. Люди в черзі, які чули її, обернулися, щоб подивитись на мене, і лише коли я штурхнув її ліктем, щоб замовкла, вона знизила голос. Я тільки молю Бога, прошепотіла вона, щоб ця операція не завдала тобі шкоди. Протягом якогось часу після цих її слів я не знав, що сказати. Ми замовили їжу біля прилавка, віднесли її за наш стіл і з'їли, не розмовляючи. Мовчанка примусила мене нервувати. Я знав, що вона мала на увазі, і вирішив пожартувати на цю тему. А чому вона має завдати мені шкоди? Мені не може бути гірше, ніж було. Навіть Елджернон досі розумний, хіба ні? Поки з ним усе гаразд, я теж буду в чудовій формі. Вона гралася своїм ножем, роблячи круглі заглибини в шматку масла, і ці рухи загіпнотизували мене. А крім того, сказав я їй, я щось підслухав. Професор Немур і доктор Штраус сперечалися, і Немур сказав, він переконаний, що все буде гаразд. Я сподіваюся, сказала вона. Ти не уявляєш собі, як я боялася, що все може закінчитися погано. Я почувала себе почасти відповідальною. Вона побачила, як я пильно дивлюсь на ніж, і обережно поклала його поруч зі своєю тарілкою. Я наважився на цю операцію тільки заради тебе, сказав я. Вона засміялася, примусивши мене затремтіти, коли я побачив, якими карими були її ніжні очі. Вона скинула швидким поглядом на скатертину і почервоніла. Дякую тобі, Чарлі, сказала вона й узяла мою руку. Це вперше хтось так зробив, і я відчув приплив сміливості. Я нахилився вперед, взявши її за руку, і слова самі злетіли з моїх вуст. Ти дуже подобаєшся мені. Коли я це сказав, то боявся, що вона засміється. Але вона кивнула головою й усміхнулася. Ти мені теж подобаєшся, Чарлі. Але ти більше, ніж подобаєшся мені. Я хотів сказати, о, чорт. Не знаю, що я хотів сказати. Я знав, що червонію, і не знав, куди дивитися і що робити зі своїми руками. Я впустив виделку і коли спробував підняти її, то перекинув склянку з водою і розлив на її сукню. Несподівано я знову став незграбним і неповоротким, а коли хотів попросити пробачення, то виявив, що язик у мене став надто великий для мого рота. Усе гаразд, Чарлі, спробувала вона мене заспокоїти. Це лише вода. Не дозволяй, щоб вона примусила тебе так перейматися.
Їдучи додому в таксі, ми довго мовчали, а потім вона поклала свою сумочку, поправила мою краватку й розгорнула хусточку, що стриміла в моїй нагрудній кишені. Ти засмутився сьогодні, Чарлі. Я відчув себе кумедним. Я завдала тобі прикрощів, розмовляючи про це, вселила тобі почуття сором'язливості. Річ не в цьому. Мене непокоїть, що я не можу виразити словами те, що почуваю. Ці почуття для тебе нові. Не все можна передати словами. Я підсунувся ближче до неї і спробував знову взяти її за руку, але вона відсунулася. Ні, Чарлі, не думаю, що це буде для тебе добре. Я засмутила тебе, і це може мати негативний ефект. Коли вона відіпхнула мене, я відчув себе незграбним і кумедним водночас. Це примусило мене розгніватись на себе. Я відсунувся на свій бік сидіння і став дивитися у вікно. Я зненавидів її, як ніколи нікого ненавидів раніше, за легкі відповіді та материнську стурбованість. Я хотів дати їй ляпаса, збити з ніг, а потім узяти на руки й поцілувати. Чарлі, мені прикро, якщо я засмутила тебе. Забудь про це. Але ти повинен зрозуміти, що відбувається. Я розумію, сказав я, але мені не хочеться розмовляти про це. На той час, коли таксі доїхало до її помешкання на 77-й стріт, я почував себе глибоко нещасним. Це моя провина, сказала вона. Мені не слід було виходити з тобою сьогодні. Так, я тепер це бачу. Я мала на увазі, що ми не маємо права переносити наші взаємини на персональний, емоційний рівень. У тебе ж стільки роботи. Я не маю права входити у твоє життя в цей час. Це мій клопіт, чи не так? Хіба твій? Це вже не твоя особиста справа, Чарлі. Тепер ти маєш зобов'язання не лише перед професором Немуром і доктором Штраусом, а й перед мільйонами тих людей, які можуть піти твоїми слідами. Що більше вона розмовляла в такому стилі, то гірше я себе почував. Вона підкреслювала мою незграбність, мою відсутність знання про те, що треба казати й робити. Я був незграбним підлітком в її очах, і вона намагалася, вона шукала найлегшого способу позбутися мене.
Коли ми підійшли до дверей її помешкання, вона обернулася до мене й усміхнулась. І на мить мені здалося, що вона хоче запросити мене до себе, але вона лише прошепотіла. На добраніч, Чарлі, дякую тобі за чудовий вечір. Я хотів поцілувати її на прощання і довго обмірковував свій намір. Хіба жінка не чекає, що ти поцілуєш її? У романах, які я прочитав, у кінофільмах, які бачив, ініціативу бере на себе чоловік. Учора увечері я постановив, що поцілую її. А що, як вона мене відштовхне? Я підступив ближче і потягся до її пліч, але вона була надто швидка для мене. Вона зупинила мене й узяла за руку. Нам ліпше попрощатися просто так, Чарлі. Не можна допустити, щоб наші стосунки стали персональними. Ще не час. І перш ніж я встиг запротестувати або запитати в неї, що вона має на увазі, увійшла у двері. На добраніч, Чарлі, і ще раз дякую тобі за чудово, чудово проведений час. І зачинила за собою двері. Я був лютий на себе, на неї, на світ. Та коли я прийшов додому, зрозумів, що вона мала слушність. Я не знаю, чи я подобаюся їй, чи вона просто добра до мене. Що вона, зрештою, могла знайти в мені? Я такий незграбний тому, що ніколи не переживав нічого подібного раніше. Як людина навчається поводитись у стосунку до іншої людини? Як чоловік навчається поводитись у стосунку до жінки? Книжки не дуже допомагають у цьому, але наступного разу я поцілую її на прощання. 3 травня. Серед іншого, мене завжди тривожить те, що, згадуючи своє минуле, я ніколи реально не знаю, чи це відбулося справді так, чи я лише уявив, що воно відбулося так, а не інак, чи все я вигадав. Я схожий на чоловіка, який напівпроспав усе своє життя і намагається з'ясувати, яким він був до того, як прокинувся. Усе відбувається дуже повільно, і його образи змазані. Уночі мені наснився кошмар, і я запам'ятав дещо, коли прокинувся. Я біжу довгим коридором, напівзасліплений хмарами пилюки. Я то біжу вперед, то підіймаюся в повітря, обертаюся там і біжу назад. Але мені страшно, бо я щось ховаю в кишені. Не знаю, що це і де я його взяв, але знаю, його намагаються забрати в мене.
І це вселяє страх. Стіна обвалюється, й у проломі з'являється рудоволоса дівчина, простягаючи до мене руки. Її обличчя – біла розмазана маска. Вона обіймає мене, цілує й пестить, а я хочу тримати її міцно, але боюся. Що більше вона доторкається до мене, то більший страх мене опановує. О, я знаю, що не повинен доторкатися до цієї дівчини. Потім, коли моє тіло треться об її тіло, я відчуваю дивне булькотіння й пульсування у своєму тілі, що нагріває мене. Та коли я підіймаю погляд, то бачу в її руці закривавлений ніж. Я кидаюся навтіки й намагаюся кричати, але жоден звук не вилітає з мого горла, а мої кишені порожні. Я обмацую їх, але не пам'ятаю, що загубив і навіщо його ховав. Я знаю тільки, що воно пропало і що на моїх руках також кров. Коли я прокинувся, то подумав про Алісу, і мене охопила та сама паніка, що й у вісні. Чого я боявся? Чогось пов'язаного з ножем? Я зготував собі філіжанку кави і закурив сигарету. Мені ще ніколи не снився такий сон, і я знав, що він пов'язаний із вечором, який я провів з Алісою. Я почав думати про неї інакше. Вільні асоціації – це досі щось важке для мене, бо нелегко контролювати напрям своїх думок, просто відкрити свій розум і дозволити, щоб усе проникало в нього, булькотіння на поверхні, наче булькотіння у ванні. Там купається жінка, дівчинка, там купається Норма. Я підглядаю крізь замкову щілину, і коли вона вилазить з ванни і починає обтирати собі тіло, я бачу, що її тіло відрізняється від мого, чогось на ньому бракує. Я біжу коридором, щось мене переслідує. Не людина, лише великий і блискучий кухонний ніж. Я переляканий і намагаюся кричати, але голосу не чутно, бо горло в мене перетяте, і я стікаю кров'ю. Мамо, Чарлі підглядає за мною крізь замкову щілину. Чому вона інша? Що з нею сталося? Кров, кровотеча, чорний отвір, три сліпі миші, три сліпі миші. Поглянь-но, як вони біжать. Поглянь-но, як вони біжать. Усі вони біжать за дружиною фермера.
Вона обрізала їхні хвостики кухонним ножем. Чи ви коли-небудь бачили щось подібне у своєму житті? Щоб три сліпі миші? Чарлі сам один у кухні рано вранці. Усі інші сплять, а він розважається, крутячи нитку з яскравими кільцями. Один з його гудзиків відривається від сорочки, коли він різко нахиляється, і котиться по кухонному лінолеуму із хитромудрим малюнком. Він котиться до ванної. Чарлі біжить за ним, але втрачає його з виду. Де той гудзик? Він заходить до ванної, щоб знайти його. У ванній кімнаті є комірчина, де складено брудну білизну, і йому подобається діставати звідти одяг і дивитися на нього. Речі його батька і матері, і білизна Норми. Йому подобається приміряти на себе чужий одяг і прикидатися Нормою, проте одного разу, коли він це зробив, мати відлупцювала його. Там, у тому складі брудної білизни, він знайшов спідній одяг Норми із засохлою кров'ю. Що вона зробила поганого? Він був нажаханий. Той, хто побив її, можливо, тепер хоче побити його. Чому подібна пам'ять із дитинства так міцно прилипла до мене, і чому вона лякає мене тепер? Через мої почуття до Аліси? Думаючи про це тепер, я можу зрозуміти, чому мене навчали обминати жінок. Я вчинив неправильно, висловивши свої почуття до Аліси. Я не маю права думати про жінок у такий спосіб. Поки що не маю. Та коли я пишу ці слова, щось кричить у мені, що я помиляюся. Я людина. Я вже був кимось до того, як ліг під ніж хірурга, і я повинен когось любити.